Ми говоримо про мову та мовлення та їх зв'язок з різними діяльностями людини. Сьогодні логопедичний міст в гостях у психологині, косметологині, засновниці студії «Гармонія» Мар'яни Костик. Доброго дня, Мар'яно!
Доброго дня!
Мар'яно, обличчя – це дзеркало голосу. Що ми бачимо?
Якщо ми говоримо про обличчя в контексті е, жінок, які приходять е, до мене в студію, і те, що я бачу, то е, дивіться, обличчя – це є наша єдина частина тіла, яку ми не можемо прикрити. Ми можемо прикрити все тіло, а обличчя – це наша візитна карта. І коли ми заходимо кудись в приміщення, в магазин, ну будь-куди, так, на якесь, на якусь зустріч, на якусь нараду, ми заходимо в обличчя. Наступне, на що звертають увагу люди, це так як ми зараз з вами привіталися, звичайно, на наш голос, як він звучить.
Скажіть, будь ласочка, Мар'яно, як впливає косметологічний масаж на нашу міміку, на м'язи наші, нашого обличчя, які, власне, відповідають за нашу мову?
Насправді, ви як логопед, напевно, більше розумієтеся на тому, коли яку артикуляцію поставити, так, коли порушене мовлення. А я як спеціаліст, який працює в роботі з тілом і працює руками, так, то часто я помічаю, як у жінок затиснена така йде спастика м'язів обличчя, дуже надмірна міміка буває. І в загальному воно дає таку скутість, зажатість і загальну напругу в тілі, тому що все-таки ми йдемо з голови, так, якщо ми починаємо масаж, наприклад, обличчя робити, то, звичайно, масаж покращує, розслабляє, розслабляє м'язи, ну і я думаю, що він позитивно впливає на загальну міміку, розслабляє, дає можливість звільнити напругу з тіла, і тоді, звичайно, ми можемо спілкуватися вільніше, у нас гарно звучить голос, у нас гарна постава, ми розслаблені і не напружені.
Супер, дякую. І а, наступне питання. У якому стані до вас приходить жінка? Що ви бачите?
Що я бачу? Я як спеціаліст ще з дверей, тільки от відкриваються двері, заходить мій пацієнт, так, значить, вона вже з чимось прийшла до нас, так, з якоюсь потребою.
І я дивлюся на все, як заходить жінка, як вона роздягається, як вона вітається. Коли я проводжу консультацію, я звертаю увагу, наскільки вона розслаблена, наскільки вона скута, і від того я складаю вже протоколи, що ми будемо робити далі. І особливо ми звертаємо увагу, коли заходить жінка і вона говорить: «Добрий день, вітаю вас». Це голос був тихий чи це голос був гучний? А можливо, це був такий голос, що е, тобі самі хочеться е, закритися і послухати, як звучить ця жінка, впевнена вона, не впевнена вона. А від того вже, коли ми збираємо анамнез, тобто по обличчю, по тілу, так, як ми будемо працювати, то, звичайно, якщо, наприклад, у жінки є проблематика з обличчям і це дає їй невпевненості у собі, так, там є висипи, є надмірна пігментація, і, звичайно, це буде давати такої невпевненості в жінках, тому що всі ми хочемо виглядати гарно і доглянуто, і щоб цей наш зовнішній вигляд правильно впливав на наш внутрішній стан, і ми були такі впевнені з поставою гарною. Тож дуже багато чого можна визначити і в той же час скласти собі протокол, чим ти можеш бути корисний і допомогти.
Супер. Прям а, от м, я зараз вас слухаю, і я чую е, в ваших словах важливість е, психологі-, психології, психологічного аспекту. А, адже це важливо, та, коли е, ну, не просто людина приходить на якусь процедуру, а що її почують, е, що до неї прислухаються і дадуть їй, власне, те, за чим вона прийшла.
Ну, звичайно, тому що, дивіться, коли приходять у мій простір, це вже означає, що прийшли жінки за чимось, так? Не тільки за косметологічною послугою, за емоціями позитивними. <laughs> Так?
<laughs> Сто відсотків.
Всі ми хочемо розслабитися, щоб нас полюбили, гарно прийняли, дали нам якісний сервіс, поспілкувалися з нами і, що саме головне, прийняли нас такими, як ми є. А ще одну таку деталь важливу – це побачили в нас ту родзинку, ту красу, за якою ми прийшли, і розкриємо в собі. І Не знаю жодної своєї пацієнтки, яка би не вийшла від мене і від моїх спеціалістів більш впевненою, щасливішою, і я впевнена, що у них у всіх відбуваються якісь зміни в житті.
Я сама по собі, та, інколи думаю, мені треба на масаж, в гармонію, на е, процедури для обличчя чи <laughs> до Мар'яни поспілкуватися, якусь підтримку отримати. Це є е, щира правда. Дякую, Мар'яна. То як вже ми заговорили за наш зовнішній вигляд, давайте будемо помалу спускатися в тіло та е, от зв'язок тіла нашого, його стан і, е, власне, голос. Що ви тут можете сказати?
Дуже важлива тема, насправді, зараз особливо, тому що ми всі жінки знаходимося в напрузі, і ми всі стали такими, знаєте, головастиками, я називаю. <laughs> А, і я теж не виняток, я теж над собою з тим працюю, тому що хочеться все-таки мати зв'язок з тілом, тому що наш мозок нам дуже часто нас обманює, а от наше тіло нас не обманює. Наше тіло накопичує дуже багато всього, і навіть коли жінки приходять, то ми бачимо, там приходять за одною потребою там розмасувати целюліт, так? Але целюліт буває так захований в тілі, що він, наприклад, є наслідком застою лімфи. От, і це вже буде не целюліт, а ми вже будемо працювати з іншою причиною. Так? Тому ми дуже м, маємо зв'язок тут з тілом. І ми не відділяємо, тобто обличчя від тіла, ми працюємо завжди комплексно. І якщо ми говоримо про те, як ми можемо допомогти нашому тілу, то, звичайно, це будуть масажі для тіла, і це будуть програми, розроблені спеціально для роботи з тілом, тому що є такий цікавий факт, що ви, напевно, Тетяна, більше знаєте це, ви з логопедією працюєте, як працює наш голос, так, діафрагмальне дихання, так, і він починається все-таки з діафрагми і з грудної клітки, а під діафрагмою у нас знаходиться резервуар лімфатичної системи.
Угу. Дихання.
От. І, звичайно, коли ми розмасовуємо тіло, ми запускаємо хорошу циркуляцію крові, у нас насичується наше тіло киснем, кров насичується киснем, так? А від того у нас розпрямляються легені, у нас стає більш така міцна і впевнена постава, і ми можемо продовжити довше речення, так? Ми не будемо оце задихатися, ми будемо говорити вільно, впевнено, ми будемо говорити грудною кліткою, ми будемо звучати в цьому світі.
Угу. Прям буде звучати наше тіло, та?
Так.
Мар'яно, як зміна зовнішності впливає загалом на голос жінки?
Зміна зовнішності впливає на голос жінки дуже цікаво, тому що, що я зауважую по своїх пацієнтах, це те, що, як я вже казала, так, інколи приходять жінки, насправді хочу щось змінити. А що змінити, ще не знаю, але м, хочеться якихось змін. Ну і тут ми, як кажемо, на варті краси стоїмо, так? Звичайно, від е, косметологічних процедур, від того, що е, твоє обличчя е, засяє, очиститься, твоє тіло наповниться, зніметься напруга. У нас був випадок, коли е, прийшла до нас пацієнтка, і ми з нашими спеціалістами потім обговорюємо, так, який нам продовжити протокол процедур, або що нам потрібно змінити, або що нам потрібно додати, бо ми всі працюємо в комплексі. І ми сиділи, обговорювали за карточкою медичною пацієнтку. Кажемо, ви бачили, яка вона прийшла, і е, така подавлена, така опущена трішки, сумна, колір обличчя був тьмяний. Е, і ми зробили п'ять процедур, тому що не було часу, бо клієнтка мала від'їжджати.
Угу.
От. І ми потім далі обговорювали, як ми досягли якого результату. І всі ми зауважили, що вона від нас виходила в кінці, вже коли мала вже їхати, так, далі. Вона така була впевнена, підтягнута, пряма спина, посміхаючись. Ну, це була зовсім інша жінка, в неї засвітилися очі. І це, звичайно, коли ти це бачиш, так, ти розумієш, ну, яку справу ти робиш і як ти можеш жінкам покращити і її голос, її голос був надзвичайно змінений.
Він, напевно, був такий більш розкритий, та, більш такий, а, і, ну, але воно відчувається, та, адже ну, це наш організм, у нас все пов'язано.
Так.
Е, воно не може бути окремо, та, голос окремо. І е, е, ваша задача як косметолога та як студії зібрати <laughs> той розбаланс е, в одне ціле. Супер. Дякую. Мар'яна, а які косметологічні, власне, процедури можуть е, розслабити мімічні м'язи жінки для того, щоб їй було легше говорити, е, бути більш впевненою в суспільстві?
Ну, це, звичайно, найбезпечніша і найдієвіша процедура – це є бототерапія, яку я дуже люблю, тому що є жінки, які насправді дуже мають сильну спастику м'язів обличчя, і у них надмірна міміка. І це в розмові, напевно, вас, як для логопеда, так, воно впливає в розмові на артикуляцію, так, на звучання.
Ну, ми, е...
І інколи жінки, ну так скажем, дивно трошки виглядають, та, тому що при такій надмірній міміці, допустимо, в мене є така проблематика, так, у мене є надмірна міміка, я коли спілкуюсь, я дуже високо піднімаю брови, і у мене такий здивований завжди вигляд обличчя. Тобто я розумію це, так, а, і е, для чого мені постійно це контролити і на це напружуватися, коли є процедура, якою я можу це просто прибрати. І забрати свою увагу зі свого лиця, а опуститися в тіло і слухати свій голос, і думати про те, що я говорю, так?
ми зараз не робимо антирекламу е, тим, хто займається фейс-фітнесом.
Фейс-фітнес теж корисний, його теж треба робити, тому що це додаткове заняття жінки вдома. Бо коли жінка зранку встає, їй потрібно щось для себе поробити, розумієте? А це одна з тих деталей, коли з'єднуєшся з собою і приділяєш саме час собі вдома. Оце те, що називають, знаєте, таким, не люблю цього слова, рутиною, а такою турботою про себе. І якраз от він потрібен вдома. Ти собі намазався кремчиком, ти зробив масочку, постояв перед дзеркалом, подивився лишній раз на себе, полюбив себе, так? Поспостерігав, як ти мімічиш. Може, побачив якийсь недолік, подумав, о, треба до логопеда і до косметолога. <laughs> І тут якраз це дуже хороша вправа.
І пішов прикрашати світ. Та?
Так.
<laughs> Супер. Які рекомендації ви можете дати дівчатам, жінкам для покращення міміки, голосу, свого загального стану?
Так. А, найперше, що я можу порекомендувати, це, звичайно, коли ми встаємо з ліжка, це робити постукування тіла. Це дуже гарно запускає процес е, циркуляції лімфатичної системи. Е, ми себе збалансовуємо після нічного сну. Е, от, і ми приводимо тіло в активність, ми починаємо чути себе. От. Ну і наступне, це те, що я дуже люблю останнім часом, це я навчилася в своїх дітей вдома, дівчат, це, звичайно, слухати музику.
І не просто слухати музику, а включати свою улюблену музику або якусь нову, яку ви ще не слухали, не слухаючи музику просто на фоні, так, її відкласти, а просто е, намагатися з'єднатися з тою музикою і стати самій музикою. І тоді ви побачите, як ви будете змінюватись і як буде змінюватися ваш ранковий настрій і взагалі заряд на весь день.
Ой, як ви гарно сказали. Наостанок е, виходить таке, знаєте, е, питання. Е, який голос у краси?
Знаєте, для мене краса, звичайно, це є з внутрішнього світу зсередини, так? І голос у краси – це, напевно, голос такий, як у природи, так? Він е, тихий, але він гучний, його чутно, і він впевнений. І він поєднується з середини, і назовні він дуже гарно звучить.
Супер, дуже гарно. Е, Це був логопедичний міст з косметологом, і ми були в гостях у косметологині, психологині і засновниці студії «Гармонія» Мар'яни Костик. Дякуємо, що ви з нами.